Добрий день, мене звуть Валерія Шутальова. У мене дві вищі освіти – історична та психологічна. Я розумію причини людських вчинків, тому можу добре розкрити персонажа. В університетські часи я мала досвід роботи фотомоделлю, також приймала участь у зйомках кліпів та реклами. Закінчила акторську школу Світлани Шпіциної. Я дуже люблю фотозйомки і сама роблю фотопроекти. Завжди продумую до них образи самостійно, оскільки це моя пристрасть. До декрету я працювала в ай ті-компанії менеджером, але надалі я не планую повертатися до офісної роботи, оскільки хочу розвиватися як творча особистість. Я вільно володію українською, англійською на рівні Advanced, маю базові знання німецької мови і за потреби можу досить швидко її вдосконалити. Тривалий час я займалася танцями у стилі contemporary, тому я досить пластична і вмію передавати емоції через рух. Зараз моя пристрасть – це силові тренування та кросфіт, і я завжди знаходжу час на регулярні тренування з тренером. Я дуже комунікабельна і завжди відкрита до нових проєктів. Дякую за увагу! Зустрінемося на зйомках!